За власний кошт. Перше запитання. Друге запитання. Е, Останній час ваше керівництво Міністерства інфраструктури характеризувався скандалом в Укрзалізниці, потім був незрозумілий наказ Держ, Державіаслужби. І побутує така думка, що ви е, вирішили залишитися народним депутатом, а не піти знов працювати міністром, для того, щоб сховатися за недоторканність і не відповідати за ці речі. Це друге запитання. І третє. Ви, мабуть, знаєте, що в Чернівцях відбувається конфлікт між водоканалом і обленерго. І коли цей конфлікт набув такого апогею, депутати Чернівецької міської ради кричали, що обленерго треба е, реприватизувати, тому що воно належить російському олігарху Бабакову, чому ми фінансуємо тих, хто в нас стріляє, і таке інше, навіть приймалося звернення до уряду, якщо я не помиляюся. двадцять восьмого серпня фонд держмайна, який входить в структуру уряду Яценюка, продає блокуючий пакет акцій тому ж самому російському олігарху. Скажіть, будь ласка, це за вашу точку захист національних інтересів і національної безпеки? Дякую.
Скажіть, будь ласка, ну так мені здається, що це стосовно проживання. Це, це ваша така вже друге скликання, така тема, на яку виїжджаєте. Я живу на квартирі, яку орендую за свої кошти. Це трохи зручніше, тому що е, я жив біля міністерства, і мені було зручно там винаймати квартиру за свої кошти. Там і, там і проживаю надалі. Е, по-друге, якщо готель «Київ» не буде заселений депутатами, то впевнений, це буде його доля буде така ж сама, як у готелю «Черемош». І, до речі, в останній раз я хочу вам нагадати, що готель «Київ» – це є державне підприємство, і коли Верховна Рада бюджетні гроші за поселення депутатів платить державному підприємству, вони повертаються до бюджету. Так, маленька ремарка, щоб ви зрозуміли. По-друге, питання, яке у вас там було?
Що ви хочете сховатися за депутатською недоторканністю, щоб не відповідати за такі речі, за ті речі, які відбувалися в міністерстві?
Наша фракція, яка входить в коаліцію, прийняла рішення про скасування депутатської недоторканності. Але з маленьким але. А це і недоторканність суддів, тобто люстрація суддівського корпусу, це і стосується вищих посадових осіб держави. Якщо ми робимо скасування недоторканності, то всіх. А можу сказати маленьку, ну, своє бачення. Скажіть, будь ласка, певно, що ті сто сімдесят депутатів, які розпочали всеукраїнську акцію «Україна без Януковича», які мали лише у себе депутатську недоторканність і купу кримінальних справ у формі, які під час Майдану лише із-за того, що мали депутатську недоторканність, могли, і я, до речі, провозив і бензин, і шини, І опалення, дерево для опалення, лише користуючись цим. І озвучку для сцени. І лише користуючись депутатською недоторканністю, ми витягали активістів Автомайдану, коли вдавалося, яких непритомними ці судді е, звинувачували і виносили вироки, з судів Шевченківської, це лише із недоторканності. А били нас як всіх. Тут я хотів би задати питання, чи потрібна вона, чи ні. Зробіть самі собі висновок. Тоді це було єдине, що нам допомагало. А так би сто сімдесят отримали буцегарню, і всім це закінчили, то вже ми б зрозуміли, що ми вже стали би протекторатом Росії давним-давно. Це так, просто моє ставлення. Але це моє особисте. Буду виконувати рішення фракції, буду виконувати рішення коаліції, скасовано, будемо скасовувати. Ми за це не ховаємося. А до речі, великих кримінальних справ, покажіть мені одну кримінальну справу в суді. І, до речі, псевдополітики, псевдожурналісти місцевого розливу, які це так, тиражують багато, хотів би нагадати, що в суді є і кримінальні справи проти деяких місцевих товаришів, за які теж треба відповідати, і не ховатися від суду. Це стосується політиків також, які втікли за кордон, а чомусь опинилися в опозиціонерах і тепер на ток-шоу розказують, як нам треба жити і як влада не чує людей. Ми вже їх чули. Наступне питання.
І по конфлікту обленерго, водоканалу і продаж блокуючого пакета акцій російському олігарху.
Впевнений, що треба приймати рішення і звернення щодо Фонду антимонопольного комітету України, ем ка у, стосовно розірвання цієї угоди. А скажіть, будь ласка, зараз урядом е, планується масштабна приватизація всіх об'єктів, бо треба якось виживати. Скажіть, будь ласка, хто буде купувати ці об'єкти? Якщо зайде з офшору? Теж будемо розвивати, чи як? Я, я не виправдовую. Для мене, як, як буковинця, для чернівчанина, я впевнений, що це правильно буде ініціювати е, розгляд питання щодо розірвання цієї угоди. Тому що такий пакет акцій за такі смішні гроші, впевнений, що він повинен би вартувати більше. Але тут така ситуація, що це і мажоритарний акціонер, і комусь купувати пакет акцій, коли ти ні на що не впливає, це, ну, реально економічно недоцільно. Треба, треба дивитися і попереднє рішення, коли продавали за сімдесят мільйонів. Треба дивитися і рішення, коли передали на баланс Чернівціоблгазу другу нитку газогону до Чернівець. Теж подарунок зробили олігарху Фірташу. Давайте це переглянемо також. Це ж приймала також ця рада міська. Це їх рішення. Це не треба навіть звертатися до фонду держмайна. Це самі депутати передали на День народу, на, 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 на Миколая, це було взимку. Даруємо.
А потім ходять газовики під час виборчої кампанії і кажуть, а треба все ж таки проголосувати. Я ж, я ж знаходився на окрузі, проголосувати за певних, певні політичні сили, від яких несе газ. Тобто це, давайте так тоді говоримо повно на чистоту, на чистоту про все в цьому місті. І про водоканал. Я впевнений, що е, ситуація спеціально підбурена в цьому під, комунальному підприємстві. Коли куди нова людина, і я тепер розумію, розумію цю, е, цього керівника, який прийшов і почав наводити лад, як став на спротив колектив. Я те саме проходив у міністерстві. У мене було дуже, дуже такі цікаві відносини з державним підприємством «Украерорух», яке контролював нардеп Макеєнка двадцять років. Я знаю, і коли у, керівники державних підприємств ставляться це як до свого власного приватного підприємства. Я півроку воював з цим підприємством. Все ж таки навів там лад. Впевнений, і в водоканалі ми всі разом наведемо лад. І, до речі, той депутат міської ради, пан Бишле, я звертаюся, якщо в нього є мужність, якщо він готовий послужити громаді міста Чернівці, іди головою комунального підприємства, попрацюй там, зроби щось краще, підвись, зменш витрати води і підвищ якусь інвестиційну привабливість цього підприємства. Оце було б мужній крок. І впевнений, що міському голові слід запропонувати цю ідею міській раді. Най попрацює, покаже. Молодим у нас дорога. Наступне, будь ласка.